Джером К. Джером. Моє знайомство з бульдогами. Що за чудовий пес наш англійський бульдог? Який він лютий, мовчазний, невблаганний і страшний, коли стоїть на варті інтересів свого господаря. І який покірливий і лагідний, коли справа стосується лише особисто його. Немає на світі собаки ніжнішої і лагіднішої за бульдога, але на вигляд цього не скажеш. М'якість його характеру не впадає в вічі випадковому спостерігачеві. Бульдог нагадує того джентльмена, про якого йдеться в популярному віршику. Він хлопець, що треба, та не з першого погляду. Спершу зрозуміти, розкуси його спробуй. Вперше я зустрівся з бульдогом, так би мовити, віч-навіч, багато років тому. Тоді я жив на дачі разом з одним з моїх друзів, самотнім молодим чоловіком, якого звали Джорджем. Якось увечері ми пішли дивитись туманні картини і повернулись додому пізно, коли господарі вже спали. Щоправда, вони не забули залишити в нашій кімнаті запалену свічку. Ми прийшли до себе, сіли та почали знімати черевики. І тільки тут ми помітили, що на килимку перед каміном лежить бульдог. Собаки з більш зосереджено лютою фізіономією і з серцем більш чужим, як мені здавалось, всім високим і витонченим спонуканням, я ще жодного разу не бачив. Як правильно зауважив Джордж, бульдог цей був скоріше схожий на язичницького ідола, ніж на життєрадісну англійську собаку. Бульдог, мабуть, чекав на нас. Він підвівся, привітав нас зловісною усмішкою і зайняв позицію між дверима та нами. Ми посміхнулись йому змученою запобігливою усмішкою. «Ти добрий песик, ти славний, хороший песик», – сказали ми йому і закінчили питанням, що допускало тільки ствердну відповідь. «Ти ж хороший песик». Насправді ми цього не думали. У нас склалась особлива думка про нього, і вона була явно негативною, але ми не висловлювали її вголос. Ні за що на світі ми не хотіли б образити пса. Він прийшов до нас з візитом, був, так би мовити, нашим гостем, і ми, як виховані молоді люди, розуміли, що не маємо права навіть натяком виявити невдоволення з приводу його відвідин. Нашим завданням було максимально пом'якшити делікатність його становища. Мені здається, що нам вдалося вмовити його не соромитись. У всякому разі, він почував себе як удома, чого ми не могли сказати про себе. Не звернувши жодної уваги на всі наші люб'язності, він одразу зацікавився Джорджем, особливо його ногами.
Джордж, мабуть, дуже пишався своїми ногами. Сам я не бачив в них нічого такого, що могло б виправдати марнославство Джорджа. Мені вони завжди здавались досить незграбними. Але справедливість вимагає визнати, що саме вони зачарували бульдога. Він наблизився до Джорджа і став розглядати їх з виглядом знавця, що вистраждав і що нарешті знайшов свій ідеал. Закінчивши попередній огляд, він недвозначно посміхнувся. Джордж у ті часи був ще скромний і сором'язливий. Він зашарівся і задер ноги на крісло. А помітивши, що бульдог не приховує свого наміру полізти слідом за ними, перебрався на стіл, де й сів навпочіпки, охопивши коліна руками. Зазнавши невдачі з ногами Джорджа, пес, мабуть, зібрався втішитись моїми. Але я теж поліз на стіл і приєднався до Джорджа. Сидіти протягом довгого часу, зігнувши коліна на хисткому одноногому столику, не дуже зручно, особливо з незвички. І ми обидва сильно затужили. Будити криками про допомогу всю сім'ю наших господарів нам не хотілося. У нас була своя гордість, і ми побоювались, що видовище, яке ми являли собою, сидячи на столі, здасться цим малознайомим людям не надто значним. В такому становищі ми мовчки просиділи десь біля півгодини, весь час відчуваючи на собі докірливий погляд бульдога, що влаштувався на сусідньому кріслі. Щойно хтось із нас робив рух, ніби бажаючи спуститись зі столу, його погляд спалахував простодушним захопленням. За півгодини ми почали обговорювати, чи недоцільно ризикнути і перейти в наступ, але рішили втриматись. «Ніколи не слід, – сказав Джордж, – змішувати нерозсудливість з хоробрістю. Хоробрість, – продовжував він, у Джорджа був дар говорити афоризмами, є мудрість зрілого віку, а нерозсудливість – порок юності. Він сказав, що поки цей пес в кімнаті, спустити ноги зі столу, значить наочно довести нашу нерозсудливість. В результаті ми приборкали себе і залишились сидіти на столі. Минуло ще близько години. Після цього нам так остогидло життя і набрид голос мудрості, що ми пішли на ризик. І, накинувши на чатуючого на нас вбивцю скатертину, встигли вискочити за двері. Вранці ми поскаржились нашій господині, заявивши, що не можна залишати в житлових приміщеннях лютих хижаків, і виклали їй коротко, хоч і не зовсім точно, що сталося.
Замість чуйного жіночого співчуття, якого ми мали право чекати, бабуся опустилась в крісло і залилась сміхом. «Як?» – вигукнула вона. «Невже ви злякались дідуся Бузера? Та він і мухи не скривдить. У нього не залишилось жодного зуба в бідолахи. Ми його з ложечки годуємо. Ви подивилися б, як кішка його ганяє з місця на місце. Життя вже стало йому в тягар. А до вас він, мабуть, прийшов приголубитись. Звик, що його всі жаліють». Ось таким був чудовисько, яке змусило нашої холодної ночі просидіти півтори години на столі без черевиків. Наступною мені згадується зустріч з бульдогом мого дядька. Дядько отримав від одного з своїх приятелів зовсім молодого бульдога. Чудового собаку, але з незакінченою освітою, як сказав цей приятель. Інших недоліків бульдог не мав. Мій дядько аж ніяк не вважав себе фахівцем в галузі дресирування бульдогів, але йому здавалось, що це справа нескладна, тому він, подякувавши другу, потяг подарунок додому на мотузці. «І ти хочеш змусити нас жити в одному будинку з цим страховиськом?» З обуренням вигукнула моя тітонька, з'явившись до дядькового кабінету через годину після прибуття бульдога. Чотириногий герой дня виступав за нею слідом, і весь вигляд його говорив про ідіотське самовдоволення. «В чому справа?» – здивовано вигукнув мій дядько. «Адже це першокласний пес. Торік його батько заслужив на схвалення на виставці в акваріумі». «Ха, так, можу повідомити тобі, що син цього батька став на шлях, який навряд чи заслужить йому схвалення з боку сусідів», – з гіркотою заперечила тітонька. «Якщо тобі завгодно знати, він щойно розправився з котом бідної місіс Максленгер, і нам ще доведеться витримати грандіозний скандал». «Хм, чи не можна якось зам'яти цю історію?» – сказав мій дядько. «Зам'яти», – повторила тітонька. «Якби ти був присутній під час їхньої битви, то не сидів би тут, міркуючи як дурень. Послухайся моєї поради», – додала вона. «Візьмись швидше за його дресирування, чи як там це називається, що роблять з собаками, поки на його совісті ще немає людських жертв». Найближчими днями дядькові було ніколи зайнятись песиком. І єдине, що залишалось робити, це тримати його під замком, суворо стежачи, щоб він не вибрався з дому.
Ох і клопоту ж він нам наробив. Не те, щоб в тварини було зле серце, ні, наміри його були чудові. Він намагався виконувати свій обов'язок. Погано те, що у своїй старанності він заходив занадто далеко і при цьому керувався перебільшеним і навіть дуже помилковим уявленням про свої обов'язки і свою відповідальність. Він, мабуть, був переконаний, що його тримають тут для того, щоб він не дозволив жодній живій душі наблизитись до будинку. А якщо комусь все ж таки вдалося прослизнути в будинок, то випустити таку людину на вулицю не можна ні в якому разі. Ми намагались навіяти йому скромніший погляд на його роль в житті нашої родини, але безуспішно. Склавши власне уявлення про мету свого земного буття, він втілював свої переконання в життя з зайвою, на наш погляд, старанністю. Йому вдалося нагнати такого страху на наших постачальників, що вони під кінець перестали заходити в палісадник. Вони не відмовлялись приносити нам продукти, але кидали їх через огорожу в садок, не відчиняючи хвіртку. Ну а ми при потребі вже підбирали те, що було потрібно. «Іди в сад подивися», – казала мені бувало тітонька, у якої я тоді гостював. «Чи немає там цукру? Мені здається, я бачила кілька пачок під великим рожевим кущем. Е, якщо ні, то зайди в магазин Джонса і попроси, щоб принесли кілька фунтів». А на запитання куховарки про те, що приготувати до сніданку, тітка відповідала: «Джен, я не знаю, що в нас є. Ну, сходи в палісадник, може там знайдуться відбивні котлети. А якщо ні, то на лужку я ніби помітила шматок яловичини для бівштексів». На другий день після обіду до нас прийшли водопровідники, щоб виправити якусь дрібницю в кухонному нагрівачі. Бульдог, захоплений тим часом вигнанням листоноші за межі палісадника, не помітив, як вони пройшли на кухню з чорного ходу. Повернувшись, застав їх за роботою, і він ледве не зомлів, мабуть, гірко розкаявся в своїй помилці. Але нічого не вдієш, вони вже були тут. Єдине, що йому залишалось, це простежити, щоб вони нікуди не зникли. Водопровідників було троє. Щоб виконати подібну роботу, завжди потрібні троє людей. Перший приходить повідомити, що скоро прийде другий. Другий приходить і каже, що йому ніколи. А третій йде слідом за другим, питаючи, чи не приходив перший.
Ну ось, і наш відданий безсловесний страж протримав їх у кухні, подумайте тільки, тримати водопровідників в будинку довше, ніж це до зарізу необхідно. Цілих п'ять годин, поки не повернувся дядько. І рахунок говорив, за роботу з ремонту крана, що вироблялась майстром і двома робітниками протягом шести годин, потрібно заплатити вісімнадцять шилінгів. Витрата на матеріал – два пенси. Разом вісімнадцять шилінгів і два пенси. До нашої куховарки бульдог відчув неприязнь з першого погляду. Ми його за це не засуджували. Вона була сварливою старенькою, і ми самі її недолюблювали. Але коли дійшло до того, що він перестав пускати її в кухню, і вона не могла виконувати свої обов'язки, в результаті чого дядько з тіткою повинні були куховарити самі за допомогою покоївки, дівчини старанної, але зовсім недосвідченої, ми відчули, що таке ставлення до нашої куховарки рівносильно цькуванню. Мій дядько вирішив, що довше нехтувати дресируванням бульдога не можна. Сусід, який жив через будинок від нас, завжди говорив про себе як про великого знавця спорту. Ось до нього і попрямував мій дядько, щоб порадитись, як взятись за справу. «Хм», – безтурботно сказав сусід. «Видресирувати бульдога – то не хитра штука. Потрібно трохи терпіння. От і все». «Ну, це мене не лякає», – відповів дядько. «Нам і зараз треба чимало терпіння, щоб жити з ним під одним дахом. З чого починають дресирування?» «Ну, що ж, я вас навчу», – сказав сусід. Ви ведете його в кімнату, де менше меблів, зачиняєте за собою двері і замикаєте їх на засувку. «Розумію», – кивнув головою мій дядько. Залишаєте його в центрі кімнати на підлозі, самі стаєте перед ним на коліна і починаєте його дражнити. Хм, ось так? Так. І дратуйте його, поки він не озвіріє від люті. Ну, наскільки я знаю свого собаку, на це не знадобиться багато часу, задумливо зауважив дядько. Тим краще. Як тільки він озвіріє, він кинеться на вас. Дядько погодився, що це цілком вірогідно. Він захоче вчепитися вам в горло, вів далі сусід. І тут вам треба бути напоготові. Не раніше, ніж він стрибне, але до того, як він повисне на вас, ви повинні завдати йому прямого удару по носі і збити на підлогу. Так, так, так. Починаю вас розуміти. Ось-ось. Але пам'ятайте, як тільки ви його зіб'єте з ніг, він схопиться і знов кинеться на вас. Ви знов повинні шпурнути його на підлогу. І продовжувати нокаутувати його доти, доки він не виб'ється з сил і не підкориться. Досягніть цього лише один раз, і справа зроблена. Надалі він буде ласкавим, як ягня.
«Хм, так», – сказав дядько, встаючи зі стільця. «І ви вважаєте, що це добрий спосіб?» «Безумовно», – відповів сусід. «Він завжди приносить успіх». «Не сумніваюсь», – відповів дядько. «Мені тільки спало на думку. А чому вам, що має вправність у подібних речах, самому не зайти до нас і не спробувати свої сили? Ми можемо надати вам окрему кімнату, і я подбаю, щоб вам не заважали. І якщо, продовжував мій дядько сердечною турботливістю, такою характерною для його ставлення до оточуючих, якщо, всупереч очікуванням, ви не зумієте в критичний момент стукнути собаку по носі, або якщо ви виб'єтесь з сил раніше, ніж бульдог, ну що ж, я з задоволенням візьму на свій рахунок усі похоронні витрати. Сподіваюсь, ви знаєте мене досить добре і не сумніваєтесь, що вся церемонія буде обставлена красиво і з належним смаком. І мій дядько вийшов. Потім ми порадились з нашим м'ясником. Той погодився, що метод нокауту нікуди не годиться, особливо, коли застосовувати його рекомендують літній сімейній людині, яка страждає на задишку. Натомість м'ясник запропонував моєму дядькові якомога більше гуляти з бульдогом, невпинно стежачи за кожним його кроком. «Дістаньте хороший ланцюг довгий», – сказав він, – «і дайте йому щовечора добре пробігтися. Не відпускайте ні на крок, змусьте його слухатись і повертайтесь додому лише після того, як він утомиться до півсмерті. Робіть це, не пропускаючи жодного дня, ну, місяця два поспіль, і він стане смирним, як дитя». Ну, здається, при такому способі не стільки я його вигулюватиму, скільки він тягатиме мене за собою, пробурмотів мій дядько і, подякувавши м'яснику, вийшов з його крамниці. Доведеться таки взятись за справу. Навіщо я зв'язався з цим проклятим собакою? Далі щовечора зі священною пунктуальністю дядько прикріплював довгий ланцюг до нашийника нещасного пса і витягав його з домашнього затишку, щоб стомити до знемоги. Але бульдог повертався додому свіженький, як огірок, а ось дядько плівся за ним, ледве дихаючи, і шумно вимагав чарку віскі. Дядько, виявляється, не уявляв, що в прозаїчному дев'ятнадцятому столітті можуть відбуватися такі хвилюючі події, які він зазнав, поки дресирував бульдога.
О, як нестримна азартність стрибка на випередки з вітром по пустирі, коли бульдог полює за ластівкою, а дядько, не маючи сил втримати його, летить слідом, тримаючись за інший кінець ланцюга. О, які веселі пустощі на луках, коли бульдог прагне вчепитися в корову, а корова забуцати бульдога. І вони, нападаючи і ухиляючись, кружляють навколо мого дядька. А як приємно розмовляти з літніми дамами, коли бульдог, оплутавши їхні ноги ланцюгом, перекидає їх на землю, і мій дядько сідає поруч на дорогу, розплутує ланцюг і допомагає їм піднятись. Але якось у суботу нарешті настає криза. Бульдог, як завжди, виводить мого дядька на прогулянку. На дорозі бавляться нервові діти. Вони бачать собаку, кричать і розбігаються. Пустотливий молодий бульдог приймає це за гру, вириває ланцюг з рук дядька і летить за дітьми. Дядько летить за бульдогом, відчайдушно лаючи його. Ніжний татусь стоїть в палісаднику і бачить, що лютий собака женеться за його обожнюваними дітьми. І, помітивши безтурботного господаря собаки, летить слідом за дядьком, відчайдушно лаючи його. Все населення вибігає на двір. Лунають вигуки «Ганьба!». Собаку починають жбурляти все, що попадається до рук. Що не потрапляє в собаку, потрапляє в дядька. Що не потрапляє в дядька, летить в ніжного татуся. Вперед, через все селище, вгору на гірку, через міст, кругом по галявині назад. Гарне коло, півтори милі без перепочинку. Діти падають в знемозі, бульдог пустує біля них, в дітей істерика, ніжний татусь і мій дядько, вкрай захекавшись, підбігають. Ви чому не покликали собаку? Не можна бути таким злиднем на старості років. Я забув, як її звуть, розумієте? Не можна бути таким дурним на старості років. Ніжний тато волає, що дядько нацькував собаку на дітей. Дядько в обуренні ображає татуся, розлючений тато атакує дядька, дядько захищається парасолькою. Відданий бульдог приходить на допомогу і завдає ніжному татові суттєвої шкоди. З'являється поліція. Бульдог атакує поліцію. Дядько та тато заарештовані. Дядько оштрафований. П'ять фунтів стерлінгів і витрати за люту собаку, що вирвалась на волю. З дядька беруть ще один штраф. П'ять фунтів стерлінгів та витрати за образу ніжного татуся. Після цього на дядька накладають третій штраф. П'ять фунтів стерлінгів та витрати за образу поліції. Незабаром мій дядько розлучився з бульдогом. Але він не віддав його першому зустрічному. Він подарував його як весільний подарунок одному зі своїх найближчих родичів.
Але найсумнішу історію з усіх, які я чув у зв'язку з бульдогами, розповіла мені моя тітонька, і сталась вона з нею самою. Ви сміливо можете повірити цій історії, тому що вона походить не від мене, а від моєї тітоньки, яка ніколи не опоганила себе брехнею. Цю історію ви можете розповісти язичникам, відчуваючи, що навчаєте їх істині і творите добро. У всіх недільних школах нашої місцевості цю історію розповідають з повчальною метою. Вона з тих історій, яким повірять навіть малі діти. Сталося це ще за часів кринолінів. Тітонька, яка жила тоді в одному провінційному містечку, одного ранку вирушила за покупками і зупинилась на Хай-стріт, щоб поговорити зі своєю приятелькою, місіс Гамворсі, дружиною місцевого лікаря. Вона, моя тітонька, була того ранку в новому криноліні, в якому, за її власним висловом, непогано виглядала. Це була величезна споруда, що не гнулася як грати і чудово сиділа на ній. Жінки стояли перед магазином Дженкінса, торговця сукнями. Тітонька вважає, що нижній обруч криноліну якимось чином піднявся. Так чи інакше, але високий і сильний бульдог, що весь час крутився біля них, примудрився заскочити під кринолін моєї тітоньки і опинився там у полоні. Потрапивши раптово в темну похмуру камеру, бульдог зрозуміло злякався і почав шалено рватись назовні. Але куди б він не стрибав, він скрізь натикався на кринолін. Прагнучи вперед, він захоплював кринолін, а разом з ним мчала тітонька. Ніхто не розумів, що відбувається. Сама тітонька не знала, в чому річ. Ніхто не бачив, як бульдог заліз до неї під кринолін. Зате всі бачили, як статечна, всіма шанована, немолода дама раптово і безпричинно кинула свою парасольку і помчала по Хай-стріт зі швидкістю десяти миль на годину, з небезпекою для життя перебігла через вулицю, повернула назад, помчала з іншого боку, потім боком, як розсерджений краб, ввалилась в бакалійну лавку, три рази оббігла навколо, зачепивши і перекинувши все, що було на прилавках, вискочила, задкуючи на вулицю, збила з ніг листоношу, вискочила на бруківку проїжджої частини, закрутилась дзигою, з хвилину постояла в нерішучості, а потім знов пустилась бігом до гори, та так, ніби з ланцюга зірвалась. При цьому вона волала, щоб хоч хтось її зупинив.
Всі думали, звичайно, що вона збожеволіла. Люди кидались від неї, летіли, як солома, гнана вітром. За п'ять секунд Хай-стріт став пустелею. Обивателі поховалися хто в магазини, хто в будинки і забарикадували двері. Особливо хоробрі чоловіки вискакували, хапали маленьких дітей і під схвальні крики домашніх тягнули їх додому. Кучери та візники, залишивши екіпажі та вози, дерлися на ліхтарні стовпи. Невідомо, що сталося б, якби пригода затяглася. Паніка була така сильна, що мою тітоньку, можливо, застрелили б, ну або б облили водою з пожежної кишки. На щастя, вона вибилась з сил. Видавши крик розпачу, вона звалилась на землю і, хляпнувшись на собаку, придушила її. І тоді в тихому провінційному містечку знов оселився спокій.